Ось дивіться цікавий коментар щодо договорів, що вони значать, якщо ви не знаєте і боїтесь їх використовувати. Є договір, по якому я збудував 5 будинків, замовник тягнув з оплатою і відмовився підписати акт, а через півроку сказав, що я нічого не збудував. Про що це? По-перше, це не про порядність замовника. По-друге, про те, що сам договір не являється доказом, що ви робили ті чи інші послуги чи роботи. Як в таких випадках діяти? По-перше, можна робити акти на частину роботи, тобто перша частина роботи, друга частина, третя, да, що буде фіксувати про передачу робіт або послуг згідно цього акту. І дуже важливо правильні умови прописати в договорі, на підставі чого виконується оплата. Звісно, якщо оплата виконується тільки на підставі акту, то ви маєте орієнтуватись на підписання акту, і бажано, щоб було декілька етапів роботи. Один етап зробили, підписали акт, отримали оплату, і тільки після цього переходимо до іншого етапу роботи. Тому, коли ви заключаєте договора, передивляйтесь, звертайтесь до юристів і прочитуйте, на підставі чого вам будуть оплачувати кошти і які умови пропонує ваш замовник. Обращайтесь, звертайтесь за бухгалтерськими послугами. Також нас в команді з нами працює юрист. Пока.